Для легкоатлетів Івано-Франківщини осінь – пора численних змагань. 10 жовтня на території Івано-Франківського міського озера відбувся чемпіонат області з легкоатлетичного кросу.
Є відбір спортсменів до збірної команди області, яка в подальшому буде представляти нашу область на чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу, який відбудеться у Білій Церкві.
У планах організаторів відібрати 24 спортсмена, для яких передбачені навчально-тренувальні збори, після чого у кожній віковій групі визначення лідерів.
У нас традиційно кросмени виступають досить успішно. Практично на всіх чемпіонатах України з легкоатлетичного кросу наші спортсмени повертаються з нагородами. Думаю, цей рік буде теж не виняток. По завершенні цих змагань буде відібрана тренерською радою збірна команда області, яка вирушить на чемпіонат України. Сьогодні змагатимуться спортсмени в таких вікових категоріях. Юнаки і дівчата молодші бігтимуть 1000 метрів, юнаки і дівчата будуть бігти 1500 і 2000 метрів, юніори будуть бігти 2 і 3000 метрів, молодь будуть бігти 3000 метрів і дорослі спортсмени, <clears throat> чоловіки і жінки будуть бігти дистанцію 3000 і 6000 метрів.
Насамперед судді враховують особисті показники часу, тому пробігти свою дистанцію кожен спортсмен намагається якомога швидше.
Часові показники дуже важливі, тому що у легкій атлетиці, саме в легкоатлетичному кросі, фіксується результат на дистанції. Відповідно, він має бути адекватний до результатів, які показують спортсмени по всій Україні, для того, щоб достойно представити область. Відповідно, переможець змагань повинен показати хороший результат. І якщо в певних видах раптом не буде такого результату, то, звичайно, тренерська рада буде приймати рішення вести переможця чемпіонату області з певного виду дистанції певної вікової групи чи ні, якщо його результат буде не відповідати відповідним вимогам. А завдання таке: кожен з атлетів мав би попадати у 12-ку кращих згідно попереднього рейтингу. Тому це, як правило, результати на рівні від другого розряду і вище. Відповідно, це має бути певна фізична підготовка спортсменів. Однозначно спортсмени мають бути треновані, однозначно мають бути в добрій фізичній формі і які пройшли медичний огляд відповідно на початку навчального року.
Добру фізичну підготовку було помітно у спортсменки молодшої у кросі вікової групи, яка фінішувала першою з великим відривом від конкуренток, які теж досить треновані.
Мені важко було бігти 1000 кілометрів. Були і сильні конкурентки, але я підготовлена. Тренуюсь вже місяць, але тренувалася ще в своєму селі.
Півтора року.
Бути найсильнішою серед сильних непросто, однак видно було, як бігуни старались вибороти місце у збірній області. Організатори ж для цього вибирають найбільш кращу змагальну територію.
Це рекреаційна зона, вона десь наближена до тих умов, які будуть проводитися на чемпіонаті України. Чемпіонат України відбувається в Білій Церкві, теж дуже цікавому парку відпочинку, де є різноманітні підйоми, спуски, перешкоди. Ми поки що не можемо собі дозволити такі умови, десь подібні до цього, але тим не менше проводимо ці змагання тут, тому що вони наближені до тих умов, які будуть на чемпіонаті України.
Тим часом до чемпіонату України та міжнародних змагань готуються івано-франківські скороходи. Щоденні виснажливі тренування допомагають їм виборювати призові місця на змаганнях, популярність яких зростає з кожним роком.
Це традиційні змагання, які мають історію з 1997 року, які започатковані відділенням легкої атлетики обласної дитячо-юнацької спортивної школи. З того часу змагання набули досить великої популярності, вони внесені до всеукраїнського та європейського календаря змагань. І в цьому році вже в 18-те відбуватимуться міжнародні змагання на Кубок вечірній Івано-Франківськ зі спортивної ходьби. Відбуватиметься чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів серед чоловіків та молоді. Також уже четвертий рік поспіль в Івано-Франківську відбуватиметься в рамках цих змагань чемпіонат України серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл та шкіл Олімпійського резерву, які культивують спортивну ходьбу. І традиційно відбуватиметься чемпіонат Івано-Франківської області серед команд ДЮСШ. Тобто 5 в одному. Хочу сказати, що змагання відбуватимуться 19 числа на вулиці Андрія Мельника традиційно, а 20 числа з присмаком і, так би мовити, з прицілом на Кубок Європи 2015 року ми спробуємо організувати ці змагання на вулиці Незалежності в частині від вулиці Шухевичів до початку вулиці Січових Стрільців. Зараз ведуться узгоджування з обласним ДАІ з метою забезпечення безпеки під час проведення змагань в другий день, тому що в другий день, власне, змагатимуться чоловіки на дистанції 50 кілометрів. Хочу сказати, що в цьому році ми запросили значно більше країн. На даному етапі маємо підтвердження вже від команд Молдови, Білорусі, Польщі, Росії та Сербії. Сподіваємося ще на приїзд команд з Прибалтики і, можливо, буде команда з Чехії та Казахстану. 16 комплектів нагород буде розіграно в 2 дні. Відповідно, змагання будуть розпочинатися о 10 ранку. Церемонія нагородження орієнтовно о 15 годині 30 хвилин кожного дня.
Цими днями завершились міські змагання з футболу на приз клубу «Шкіряний м'яч». Серед команд, де учасники 2003 року народження, перше місце виборола команда 28-ї школи, на другому – 18-та школа, на третьому – 19-та. Серед учасників 2002 року народження перше місце у команди першої школи, друге місце у команди 18-ї школи, третє – 28-ма. 2001 рік народження, 28-ма школа на першому місці, 19-та на другому, 11-та на третьому. Серед команд 2000 року 28-ма школа школа на першому місці, 24-та на другому, 19-та на третьому. Урочисте нагородження відбудеться в кінці листопада, а переможці навесні виступатимуть в обласних змаганнях.